Гуакамоле буде смачним тільки в тому випадку, якщо авокадо, з якого ви його готуєте, досить стигле. І тут багато що залежить від ступеня зрілості плода. Якщо ви живете в регіоні, де вирощують авокадо, вам, швидше за все, не доведеться турбуватися про те, щоб зловити ідеальний момент для покупки. Я вам заздрю, чесно. Але якщо ви, як і більшість, живете там, куди авокадо привозять здалеку, і плануєте готувати гуакамоле до важливої події, користувач Reddit Iceman838 радить купити авокадо прямо зараз, і я з ним згодна. Перестаньте намагатися прискорити дозрівання авокадо і дайте часу зробити свою справу. На пальцях однієї руки можна перерахувати випадки, коли мені вдавалося зайти в магазин де-небудь в Орегоні і відразу купити ідеально стиглий авокадо. В цілому, на Тихоокеанському північному заході хороший вибір фруктів і овочів, але з авокадо тут не все так гладко. Це означає, що майже кожен куплений мною авокадо повинен дозрівати хоча б день на столі, або в паперовому пакеті, а частіше – 3 дні або навіть більше. Понеділок або навіть вівторок може здатися занадто раннім терміном для покупки продуктів, які знадобляться тільки в неділю. Але уповільнити дозрівання авокадо набагато простіше, ніж прискорити його. Крім методу з паперовим пакетом, який все одно вимагає мінімум дня, я не зустрічала жодного дійсно працюючого лайфхак для швидкого дозрівання. Наприклад, якщо покласти авокадо в духовку, вийде просто теплий і слизький плід, це несмачно і марно. Якщо ваші авокадо для гуакамоле дозріли занадто швидко, перевірити це можна, відірвавши плодоніжки, просто покладіть їх в холодильник, це зупинить процес. Можливо, це здається надмірним, але я вважаю за краще перестрахуватися, особливо якщо мова йде про гуакамоле.